Колеги, добрий день, чи вже добрий вечір. Сподіваюся, що врешті-решт я в ефірі. Технічна підтримка каже, що все гаразд. Я дуже дякую, що сьогодні саме в такий день нам все ж таки вдалося з вами зустрітися. Це відео воно буде в записі, тому якщо ви навіть не зможете передивитися або бути присутні повністю на нашій сьогоднішній презентації, я думаю, що ви зможете подивитися пізніше. Отже, перш за все, я хотіла би подякувати кожному медичному працівнику за вашу роботу, адже сьогодні ми вперше в нову дату святкуємо наш з вами день. В цей день важко підібрати якісь правильні слова. Ми хотіли би від імені громадської організації «Медичні лідери» звернутися до кожного медика, які зараз працюють в цивільних закладах, які рятують наших захисників на фронті, і також окремо згадати наших медиків, які знаходяться в полоні. Ми хочемо сказати, що ми працюємо над тим, щоб їх звільнити, ми про них пам'ятаємо і сподіваємося скоро побачити їх вдома. Щодо побажань, звісно, бажаю кожному з вас міцного здоров'я, адже поки ми не маємо проблем зі здоров'ям, нам здається, що це не настільки актуально, як щось інше. Тому в першу чергу здоров'я для вас, для ваших рідних і близьких. По-друге, звісно, мотивації і задоволеності від роботи, від всіх аспектів, які є, будь то фінансові або якісь інші аспекти. Я хотіла би, щоб зміни в системі охорони здоров'я, вони були позитивні і, і торкнулися кожного з вас, щоб все, що ми робимо, як ми розвиваємо систему, воно працювало для кожного медика, для покращення умов його роботи, для покращення задоволеності від роботи, але так само позитивно впливало на наших пацієнтів, впливало на мешканців громад. Сьогодні я тут для того, щоб презентувати соціологічне дослідження невеличке, яке ми проводили в громадській організації «Медичні лідери», і яке стосувалося питань готовності медиків до введення самоврядування. Як ви знаєте, громадська організація «Медичні лідери» давно займається цим питанням. Ще три роки тому ми розпочали перші зустрічі, залучивши представників спільноти для обговорення того, а все-таки як, як має виглядати лікарське самоврядування в першу чергу. Адже ми розуміємо, що зараз ми рухаємося в Європу, ми маємо підготувати наше законодавство таким чином, щоб воно було співставне з законодавством Європейського Союзу. І ми знаємо, що наші колеги в Європі, вони мають лікарське самоврядування, медичне самоврядування, самоврядування медичних професій. І нам хотілося, щоб максимально прозорим, ефективним та і таким, щоб дійсно приносило користь нашим, нашій системі охорони здоров'я, було самоврядування в Україні. Але перед тим, як приймати ті або інші закони, треба розуміти, що безпосередньо люди, для яких це створюється, що вони думають про це. І саме така ідея нам прийшла, така думка прийшла в березні, і ми вирішили організувати таке соціологічне невеличке дослідження. Для того, щоб, можливо, більше ознайомитися з питаннями самоврядування, якщо для вас це нова тема, я закликаю вас зайти на сайт медичних лідерів. В розділі «Проекти» ви можете знайти ті частини, які були, частини нашої роботи, які були присвячені темі самоврядування, і там ви зможете знайти документи, аналіз законопроектів, ви можете знайти результати нашої роботи і аналітики щодо подібних систем в інших європейських країнах і, можливо, більше зануритися в тему самоврядування. Адже, як показало наше дослідження, не всі, на жаль, медики дуже сильно залучені в цю тему, не всі розуміють суті самоврядування і суті майбутнього законопроекту. Отже, наша ідея, вона складається з того, що дійсно впровадження лікарського самоврядування – це має бути дуже прогресивне явище, яке змінить нашу систему на краще. Але чи саме таким його наразі бачать медики? Мета нашого дослідження була така. Нам, по-перше, треба було цікаво, нам, нам було цікаво оцінити обізнаність взагалі медиків щодо питань самоврядування. Також, окрім цього, ми задавали загальні питання, що стосуються законопроекту про самоврядування медичних професій, особливо акцент на останньому, яке було опубліковане для обговорення в березні двадцять третього року. Також нам було цікаво зрозуміти в загальному, як медики оцінюють готовність та необхідність запровадження самоврядування. І останнє, дуже коротко ми торкнулися одним питанням щодо медичних асоціацій, наскільки наші медики наразі залучені в різні медичні асоціації, громадські організації та наскільки вони активно беруть участь в роботі цих асоціацій. Отже, збір даних у нас тривав з березня по липень двадцять третього року. Це було відкрите онлайн, анонімне онлайн опитування. І наразі ми маємо результати більше як тисячі респондентів з різних куточків України. Хто є учасниками дослідження, хто взяв участь в нашому опитуванні? По-перше, це, звісно, лікарі, лікарі і лікарки комунальних та приватних медичних закладів. Також це керівники та керівниці медичних закладів. Також в нашому дослідженні взяли участь медичні сестри та брати, І навіть інтерни, тобто майбутні лікарі. Щодо гендерного балансу, да, на жаль, його не трапилося, сімдесят дев'ять відсотків людей, які взяли участь в опитуванні, це жінки, і двадцять один відсоток – це чоловіки. Вік респондентів. Найбільш активні, мені здається, як завжди, в цих опитуваннях, які ми намагаємося поширити через соціальні мережі, через пряму розсилку, це люди віком від сорока шести до шістдесяти років, які в відсотки склали тридцять вісім відсотків. І ось ви бачите таке регіональне охоплення. На карті ви побачите приблизний відсоток учасників нашого опитування, і найактивнішою була Черкаська область, за що ми їм дуже дякуємо. сто п'ятдесят медиків долучилися до опитування в Черкаській області, і я думаю, що це не просто так, а все-таки через підтримку членів нашої громадської організації, представників з Черкаської області. Тому, пане Олександр, пані Наталя, дуже вам дякую. Отже, тепер результати. Наскільки медики обізнані щодо питань самоврядування медичних професій? Тобто ми таким чином сформулювали це питання, щоб в загальному зрозуміти і, і дали, ви бачите, дали достатньо широкий можливість оцінити, не просто достатньо знаю або недостатньо знаю, все-таки захотіло ранжувати більше. Тобто на семірку, на семірку люди могли відповісти, якщо вони дуже сильно обізнані в питаннях самоврядування, багато чого знають про це, вони відмітили, що це вони на сім знають, максимальна цифра. І мінімальна, наприклад, якщо люди зовсім нічого не знають, так ми попросили їх відмітити, що це одиниця. Якщо аналізувати результати, ми можемо умовно поділити це на тих людей, які знають більше про питання самоврядування, але, на жаль, ви бачите, що таких людей десь приблизно шістнадцять відсотків всього лише від медиків. Але достатньо велика кількість людей оцінили свої знання на середнє. Я думаю, що це дійсно люди, які щось чули про питання самоврядування, можливо, читали наші пости, можливо, брали участь в якихось тренінгах, конференціях, де було їх зустрічах, можливо, або саме медичні асоціації поширювали інформацію щодо законопроекту про самоврядування медичних професій, і, можливо, саме через це люди вказали такі бали. Але є респонденти, які відмітили своє знання як дуже низьке, тобто фактично відсутність знань, обізнаності щодо питань самоврядування, і в загальному ми можемо сказати, що це склало біля тридцяти двох відсотків.
Отже, висновок загальний, що все-таки лише сім і шість відсотків опитуваних медиків вони оцінили свої знання на відмінно. І двадцять відсотків респондентів в загальному, ми можемо сказати, оцінили їх як мінімальні. Про що це говорить? Очевидно, що нам потрібно більше працювати над інформованістю медиків щодо питань самоврядування і поширення правдивої, актуальної інформації щодо необхідності законопроекту, але і щодо основних позицій громадських організацій. Друге питання, яке нас дуже цікавило, це готовність медичної спільноти до запровадження самоврядування. Звісно, нас цікавило саме таке формулювання через війну в країні, через те, що, очевидно, пріоритети зараз сунуті абсолютно в інший бік. І нашу тезу, в принципі, підтвердили результати опитування. Так, тільки п'ятнадцять відсотків людей сказали, що медична спільнота і взагалі ситуація наразі така, що саме час вводити самоврядування, і більше п'ятдесят п'ять відсотків сказало, що все ж таки медична спільнота наразі не готова до введення самоврядування і, можливо, нам потрібно з цим почекати. Отже, п'ятнадцять респондентів скоріше сказали, що медична спільнота готова, і вісімдесят п'ять відсотків сумарно, навіть з тим, які людьми, які не визначилися, скажімо, або оцінили це на середній рівень, ми можемо сказати, що сумарно це таки вісімдесят відсотків, вісімдесят п'ять відсотків опитуваних сказали, що спільнота не готова до таких нововведень. Ми не задавалися питаннями, чому саме вони вважають так, через ситуацію з війною, через нестабільність в країні, або політичні ситуації, або, не знаю, що завгодно. Так? Нас просто цікавило саме, наскільки люди це оцінюють. Також ми запитали щодо поінформованості про положення законопроекту від Міністерства охорони здоров'я, адже на багатьох зустрічах, в тому числі з Міністерством охорони здоров'я, у нас були певні діалоги щодо того, наскільки люди в регіонах знають, наскільки медики в медичних закладах реально знають щодо е, ідеї Міністерства охорони здоров'я та Комітету Верховної Ради е, подати цей законопроект і проголосувати його в Верховній Раді. Е, Як ми бачимо, відсоток поінформованості, ну, достатньо низький, скажімо чесно, так? Тобто на чотири-п'ять тільки двадцять відсотків медиків оцінили е, свої, свою поінформованість щодо питань самоврядування і положень законопроекту.
категорично на один і два, якби як незнання, оцінили більше п'ятдесяти відсотків медиків. Тому який висновок цього? Знову ж таки, я вважаю, що і медичним асоціаціям, і громадським організаціям, і в тому числі Міністерству охорони здоров'я потрібно активізувати свої комунікаційні канали, активізувати, можливо, розсилки, активізувати інформування через департаменти охорони здоров'я медичних працівників. Адже ідея в тому, щоб самоврядування, воно створювалося від медиків, та і далі йшло, як би скажімо, до, до верху, до Верховної Ради, там, де має бути прийнятий законопроект, а не так, як дуже часто в нас робиться, коли хтось десь зверху щось придумає, так, і просто вниз спускає ці ідеї до, до медичних працівників. Я думаю, що якраз тема самоврядування однозначно не така, і тут дуже важливо залученість кожного медика, щоб кожна, кожен медик або медикиня відчули, що вони є частиною медичної спільноти і що вони дійсно максимально залучені до процесу створення цього законопроекту і його положень. Далі у нас була ідея ще запитати наших респондентів щодо їх активної позиції, щодо того, наскільки вони беруть участь в якійсь роботі додатковій, мається на увазі, чи вони є залучені в лікарські асоціації, чи вони комунікують зі своїми колегами, чи вони беруть участь в активностях громадських організацій. І як ми бачимо, сорок три відсотки опитаних респондентів, вони відповіли, що все ж таки вони не є членами жодної медичної асоціації або громадської організації, але більшість, більше п'ятдесяти відсотків зазначили, що вони входять як мінімум в одну асоціацію. Там насправді були не тільки лікарські асоціації, та в нас в опитуванні брали участь медичні сестри і брати, тому в них є свої асоціації, вони також в них входять і в тому числі активно беруть участь в їх роботі. Але ми ще уточнили одним питанням щодо того, наскільки ці асоціації активні і наскільки люди активно беруть участь. І ми бачимо, що двадцять шість учасників оцінили, двадцять шість відсотків учасників оцінили свою роботу як активну участь в роботі прогресивної медичної асоціації. тринадцять відсотків сказали, що так, асоціація, в які, в яку вони входять, достатньо активна, вона веде діяльність, але вони, ну, скажімо так, не дуже залучені в цю роботу і більше є якби членами, спостерігачами, але не активними учасниками.
І вісімдесят відсотків зазначили про те, що так, вони є учасниками якихось асоціацій, але насправді вони коментували, що або забули, яка це організація, або вже не пам'ятають, або ця асоціація абсолютно не діюча, не комунікує зі своїми членами, не веде жодної діяльності, і ми можемо сказати, що це просто такі якби формальні учасники активної спільноти. Так, ми розуміємо, що наше дослідження, воно не може бути репрезентативне, адже ми не відбирали учасників, та, тобто в опитуванні взяли участь ті люди, які захотіли взяти участь, тому, можливо, в, скажімо так, такий великий відсоток людей, які взяли участь в дослідженні, вплинуло на такий великий відсоток, п'ятдесят сім відсотків людей, які медиків, які залучені в роботу саме медичних асоціацій. Та, підсумовуючи ще раз, ви бачите, що сорок один відсоток, тридцять три відсотки, двадцять шість відсотків, тобто люди, вони залучені в чомусь, колись, в якийсь момент часу вони бувають залучені в роботу асоціації, в якійсь, в якомусь часі ні, але ми дуже сильно просимо і закликаємо медичні асоціації більш активно включатися в роботу зі своїми членами, тому що насправді ми можемо сказати, що саме лікарські професійні асоціації, медсестринські асоціації, вони і є, і мають стати основою для самоврядування. Тобто саме з цієї активної діяльності має вирости реальне самоврядування, яке не спущено зверху депутатами Верховної Ради або Міністерством охорони здоров'я, а яке якраз воно стається через лідерську позицію медиків, через те, що вони дійсно хочуть щось змінювати в своїй роботі. І наостанок ми винесли на слайди ось такі цитати з останнього питання, там, де ми просто задали відкрите питання до, до наших респондентів про те, що вони хотіли би порадити або який коментар хотіли би залишити для нас. І дійсно достатньо, узагальнюючи, можна сказати, що достатньо багато людей дійсно говорили про те, що вони переживають за корупційну складову, вони переживають про те, що є недостатня інформованість щодо законопроекту про самоврядування медичних професій і взагалі про це поняття. Тому можу зачитати буквально декілька цитат, та, що дійсно люди сказали, що в тому виді, в якому зараз пропонує МОЗ, це чергове окозамилювання, імітація діяльності на наш рахунок, черговий корупційний механізм. Самоврядування потрібне і корисне, але не таким чином. Під час повномасштабної війни все це виглядає як абсурд або цілеспрямована шкода.
Впровадження лікарського самоврядування не повинно мати такий вигляд, як зараз пропонується в обговорюваному законопроекті. Тобто достатньо багато е, такої критики, негативних відгуків було про е, законопроект і, і взагалі про е, введення самоврядування. Але одночасно було частина відгуків була достатньо таких позитивних, і хтось зазначив, що я радий, що ми дійшли до даної реформи, раніше знав про самоврядування у Європі і зараз хотілося б взяти участь в впровадженні. Також багато медиків говорили про те, що дійсно самоврядування має починатися з лікарень, з поліклінік, з центрів первинної медико-санітарної допомоги і все-таки йти знизу вверх, та? Тобто, щоб наша система вона не була феодальна, щоб вона не була таким поштовхом до певних корупційних складових, які можуть з'явитися після введення законопроекту. Багато людей наголошували на тому, що дійсно самоврядування необхідне, але воно має бути прозоре. От з цитати ми бачимо: лікарі мають мати чітку уяву про роботу палат, про їх формування, можливість вирішувати питання членства в таких палатах, адже вільний лікар – це лікар, який може впливати на покращення стандартів роботи, реагувати і вдосконалювати їх, отримувати ліцензію на медичну практику без корупційних складових. Та достатньо багато, до речі, коментарів було також присвячено індивідуальним ліцензіям, і е, багато коментарів було про вільного лікаря, про розкріпачення лікаря, е, про те, що медична спільнота, вона хоче, хоче змін в системі, але не хоче, щоб це знову було схоже, ну, можливо, на якісь профспілки радянського часу. Та? Тобто всі хочуть дійсно ефективних змін. Отже, підсумовуючи сьогоднішню презентацію, я хотіла би сказати, що питання самоврядування залишається актуальним. З цього опитувальника ми бачимо, що, в принципі, люди в цілому, в загальному обізнані, та, знають, що щось таке є на тему самоврядування, та, якісь дискусії точаться в нашій медичній спільноті. Також ми розуміємо, що треба покращити інформованість медиків на місцях щодо цього питання і, зокрема, щодо положень законопроекту. Ми можемо побачити, що багато коментарів стосувалися необхідності прозорої системи самоврядування, відсутності корупції і якихось серйозних змін, таких як введення індивідуального ліцензування, яке може дійсно вплинути на систему, а не просто стати таким черговим законом, через який хтось може реалізувати свої корупційні амбіції.
Тому в загальному ми продовжуємо працювати над темою самоврядування. Ми відкриті до діалогу, ми закликаємо представників медичних асоціацій, громадських організацій в сфері охорони здоров'я співпрацювати над розбудовою саме прозорої системи і ефективної системи самоврядування. Також я хотіла би прорекламувати серію постів, яка розміщена на сторінці громадської організації «Медичні лідери». Там ми ділимося досвідом Німеччини, адже я була учасницею української делегації, і ми від, ми відвідали в Німеччині засідання палат самоврядних лікарських і багато інформації отримали від наших європейських колег. Також я хотіла би для тих, хто більш цікавиться темою самоврядування або хотів би отримати більше інформації, я хотіла би сказати, що серія відео також є доступною, дуже коротких відео, доступна на нашій сторінці. Тобто менш ніж за одну хвилину, здається, ви зможете з різних відео дізнатися про різні аспекти самоврядування. Ви можете оцінити наші ідеї, ви можете оцінити нас, на те, наскільки насправді самоврядування впливає на якість медичних послуг, впливає на задоволеність від роботи медиків і може впливати на пацієнтів в тому числі. Тому, будь ласка, дивіться ці відео, поширюйте їх, копіюйте, скидайте, можливо, в якісь ваші внутрішні робочі чати, для того, щоб більше лікарів, лікарок, медичних сестер та братів були обізнані в питаннях самоврядування і в питаннях його впровадження. Дуже дякую всім за те, що ви долучилися до нашого стріму. Ще раз вибачте за технічні негаразди і затримку з початком. І ще раз всіх поздравляю, вітаю з сьогоднішнім днем медика і бажаю всього самого найкращого. І найголовніше те, чого ми всі з вами, я впевнена, чекаємо, це нашої перемоги. Дуже дякую.